Якщо ви спитаєте, куди це ми приїхали, а ми приїхали сьогодні на відпочинок. Вирішили зробити собі такий пікнік на природі, в дуже класних видах, тому що наше Закопане, звісно, це туристичне місце, але ми живемо на четвертому поверсі в такому будинку блочному, як тут називається, і тому ми не бачимо землі. Сьогодні ми приїхали в такі апартаменти, які називаються «Гурські мелодії». Потім трішки глибше в цю тему війду, розкажу вам, чому саме ми тут. А зараз давайте подивимося взагалі, яка тут атмосфера. Мені здається, що тут буде дуже цікавий.
Ліда вже вирішила покайфувати, повідпочивати і думаю, включу камеру і розповім вам все ж таки, куди ми приїхали, чому саме в це місце і взагалі скільки ми тут будемо. Приїхали ми в сусіднє містечко, яке називається Кощеліско. Воно від Закопаного знаходиться, ну не знаю, декілька кілометрів, точно не скажу вам скільки. Ну, їхати дуже по красивим таким місцям, з однієї сторони гори, таке класне місце. Якщо зрівнювати це місто з Закопане, то тут трішки інша атмосфера. Тому що тут менше машин, менше людей, менше забудов. В Закопаному уже настільки це місце забудоване і настільки там багато апартаментів, багато будинків, що прям немає вільної території. А тут, якщо і є будинок, то на території будинку є обов'язково якась така зелена трава або територія, на якій можна ще відпочивати помимо самого будинку.
Тут будинки в такому прям гуральському стилі. В Закопаному теж, але в Закопаному більше таких готелів, які більш сучасні. А тут прям все таке в дереві. Ну, от ви от бачите, да, за моєю спиною, тобто це таких гуральських стилях і атмосфері, так? Ми приїхали в такі апартаменти, які називаються «Гурські мелодії». Це, папа говорив, точно не скажу, Татра Холідей, називається комплекс. І в цьому комплексі є апартаменти «Гурські мелодії». Із самого початку в ці апартаменти обслуговує папа, він працює, і коли щось потрібно, то він обслуговує ці апартаменти. І він нам уже цілий рік розповідає про те, що є такі класні апартаменти, де можна пожарити шашлик, де можна погуляти Богданчику на травички, на природі, побігати. І дуже йому хотілося відвести нас сюди. Звісно, що він має деяку знижку на ці апартаменти. В кінці я скажу, скільки вони коштують. І, в принципі, ми так дуже довго вибирали, вибирали, бо в нас є така проблема, ми всі працюємо, у нас всього один день вихідний, це неділя, і було дуже важко, ну, взагалі нам важко кудись вибратись в якісь місця, тому що оцей один тільки день. Ну і тут ми, в общем, вибрали, всі карти зійшлися, сьогодні субота, і в суботу ми приїхали. І будемо ще завтра тут цілий день. Ну, не всією компанією, тому що Валіку потрібно буде піти на роботу, але, ну, основна <laughs> частина нашої сім'ї все ж таки буде гуляти і сьогодні, і завтра. І що? Ми приїхали сюди, привезли з собою там все, що нам було потрібно, шашличок замаринувала мама, там все, що нам потрібно, купили. І зараз уже, в принципі, ми розложилися, все там розіклали, вже у нас мангал горить, вже скоро будемо жарити шашлик і, в принципі, відпочивати. Які мої емоції? Мені тут, правда, дуже-дуже подобається. Я люблю Закопане, і завжди, коли мене запитують, чи пані любить місце Закопане і чому саме ви туди приїхали, я завжди відповідаю, що я дуже-дуже люблю Закопане. Но я ніде особливо мимо Закопаного не їздила. Їздимо там Новий Тарг, Краків, а іменно от в цій місцевості якісь інші населені пункти, то ні, я не була. Ну і коли я приїхала в Кощеліско, то я була дуже приємно здивована, правда, тут така атмосфера тишини, просто тиша і спокій, і відпочиває твоя голова, от приблизно, знаєте, як я себе почуваю і відчуваю в горах, от в тиші, В такій, знаєте, атмосфері, коли ти відчуваєш тільки себе і більше нікого ти не відчуваєш, да? Ніхто тобі не дихає так от в спину. Мені тут дуже подобається, дуже. Хотілося б приїхати, звісно, хоча б дня на 3, на 4. Ну, немає поки такої можливості, тож маємо, що маємо. Тож заварюйте, будь ласка, чай, каву. Давайте сьогодні разом з вами погуляємо, проведемо цей відпочинок і сьогодні, і завтра теж, тому що цей влог вийде вже в неділю. І всім бажаю гарного, чудового дня. Будь ласка, відпочивайте по можливості. Розумію, що у декого просто немає сил, немає натхнення, у когось постійно повітряні тривоги. Я вас розумію, підтримую, но, будь ласка, знаходьте якісь моменти в житті, які б заставляли вас жити далі і триматися. Тому що, ну, тільки від нас залежить взагалі, будемо ми жити чи не будемо. Я сіла замотать картошку, решила ж сделать картошечку, да? А сюда прям іде дим. Короче, не знаю, що у мене з цього получиться. Чи буду я тут, чи ні, чи прийдеться зараз вийти, ну, зайти туди, в комнату. Я порізала великими кусочками сало, запхнула його в картошечку і все. І зараз буду заматувати у фольгу. Сейчас, наверное, нарву фольги. Ох. Погода класна, но бачу, що в горах, наверное, йде або дощ, або сніг. Тому що хмарки, наверное, все-таки там щось є.
Так, картошечка готова. Ну, в смысле, готова до готовки. Зараз будемо її готувати в цьому. Ну, мангалі. Мангал, звісно, такий класний, я прям кайфую. Дивіться, який він. Своєобразний, колоритний. Богданчик вийшов уже щось поотдихав. Йому так нравиться, він тут так бігає, гуляє. Да, Богдан, подобається тобі тут?
Да, конечно.
Конечно. Ходить, знімає теж. Отдихаємо, позаписувала всі відео, які планувала, які хотіла записати, і все, і тепер віддихаємо. Жарим шашличок. Шашличок, дивіться, які гори. Не знаю, не видно, наверное, там. Далеко гори. А ми тут. Класно. Супер погода. І погода супер. Ну, трошки так холоднувато, конечно, як сонечко заходить, ну, а так вообще класно. О, блін. Я вас не побачила.
Обіди по кругу.
Та щас увіду. Гуляєтесь там, да? Ух ти.
Така велика територія і дуже багато різних будиночків. Дуже гарних. Ой, дивіться, бачите? <laughs>
Ми вже з бабою попригали, тепер Богданчик пригає.
Угу. Ти на батуті. Ух ти. А в Україні так не любив пригати на батуті. Ой, я піду там поснімаю, там красиво гори видно. А тут можна вообще, да?
Ну, ви бачиш, наверное, ми вирішили з батьком, що це на двох. Диви, м'ячі є.
Ну, дивіться, які гори, дитяча площадка така. Гори вообще класні. І небо.
М'яч нельзя брати.
Доброго ранку, мої хороші. У нас вже неділя, ми прокинулися. Ой, птички співають, така тиша, неймовірна просто. Просто супер. Класно, всім бажаю гарного недільного раночку. І продовжуємо наш день. Так, Ліда вийшла посидіть, погріться на сонечку, помилуватися цими видами, які зараз перед нами відкриваються. Сьогодні такий вітерок. Ну і вчора був вітерок, але сьогодні прям ще зранку так трохи свіжо. Я так в пледик укуталась, щоб мені було тепленько. І кайфую тишиною просто. Сиділа там на травці, мені так понравилось, а сьогодні там ще сиро. І чогось із знизу, з-під трави, дуже сильна сирость, прям така водичка. Так що я сьогодні туди не піду, сьогодні тут віддихаю. Я, ну, може, трошки попозже і піду туди. Дуже класно просто так от сидіти і наблюдати на гори. Просто супер.
Класно. Прям такий відпочинок, трохи другий. Не такий, як обично. Обично ми ходимо в гори і нам всі кажуть: ой, ви це ходите, бродите. Сіли б там чи лягли б і віддихнули. А мені нравиться ходити. Но іноді, от коли просто таке обстоятельство, що ти не можеш піти, тоді я насолоджуюся любим видом відпочинку. Навіть отак от сидіть просто і дивитися на класні види. Це теж класно. Зараз трошки посидю, а потім піду по території, ще я покажу вам взагалі територію цієї фірми, тому що ця фірма, вообще, куди ми сьогодні приїхали, сьогодні вчора, це все називається Tatra Holiday. Я так розумію, що це така компанія, да? А іменно наш апартамент називається «Гурські мелодії». І тут, я так розумію, що всі ці домики, вони не принадлежать одному хазяїну, а якби йдуть на субаренді. Єдина компанія є, і ця компанія там винаймує особно, так? А потім вже перевинаймують туристам. Ну, так як папа тут у нас работав, то, в принципі, я не знаю, чи я вже розказувала, чи не розказувала, що ми приїхали сюди, тут папа обслуговує ці апартаменти, і йому дуже подобається саме цей апартамент, тому що тут можна пожарити шашлик, віддихнути в тишині. Ну і з-за цього ми приїхали. Папа дуже давно хотів, щоб ми сюди приїхали, і тут ми вибралися. Так що от такі справи у нас. Не знаю, відео записую в 2 дня і не знаю, що вчора казала, а що сьогодні буду повторятися. Ну, якщо повторюсь, нічого страшного, думаю, ви мене простите. Так що ось такі у мене діла сьогодні. Птички співають, я в шокі. Просто в шоці, класно. Ну і поки я тут віддихаю, да, хотіла б відповісти на коментар, який мені вчора прийшов під моє останнє відео, там, де ми ходили в гори в Новому Тарзі. Одна із підписниць, може вона ще не підписниця, може просто зайшла на канал, подивилася декілька відео і вирішила написати, чому ніде немає сина, ми що, взагалі не проводимо час з сином чи якось так? Ну, чому ми не відпочиваємо з сином і не показуємо його там, де ми з ним відпочиваємо? Чи ми з ним взагалі не відпочиваємо?
Ну, відповім так. По-перше, якщо дуже добре подивитися мої відео, тобто там всі, да, то можна побачити, що в моїх відео є, звісно, Богдан, ми з ним відпочиваємо, і це не одне відео, а їх таких відео багато. По-друге, я виставляю на своєму каналі тільки те, що вважаю за потрібним. От в якому кількості, в якій воно виходить, ну от в такій кількості, значить, я вважаю за потрібне показувати ту чи іншу людину з моєї сім'ї. По-третє, якщо ви не бачите мого Богдана на кожному відео кожного дня, це не значить, що я з ним не проводжу час. Просто, наприклад, я ж не показую вам на каналі 24/7 своє життя. Ні, я показую якісь там кусочки свого життя, те, що я хочу запам'ятати, і те, що мені, ну, якби те, що я можу показати, те, що я хочу показати. Да? І вже в-четвертих, я розумію, що таке YouTube. Я доросла людина, мені 33 роки, і я не завжди виношу той хейт, який є на YouTube. YouTube, це, знаєте, це така площадка, де ти ділишся своїм життям, а взамін получаєш негатив. Да, ти получаєш і позитив, ти знаходиш друзів, ти знаходиш однодумців, хтось тебе вже полюбив, хтось вже там став тобі рідним. Але дуже багато, дуже великий відсоток таких людей, які просто тебе хейтять. І одне діло, коли хейтять тебе, ну, наприклад, мене, да, я до цього якби, ну, на це погодилася, коли почала вести канал, так, і показувати своє життя. Ну, коли хейтять дітей, я це теж бачила. Я теж там наблюдаю за якимись блогерами і бачу, коли люди показують своїх дітей, то там хейт іще більший. Тому я показую Богданчика тільки стільки, як мені хочеться, як я цього вважаю за потрібне. Я не хочу, щоб моя дитина підвергалася хейту. Зараз він, ну, не розуміє добре. А як він стане старшим, я не хочу, щоб він потім читав або дивився, що його там хтось, там, я не знаю, ображав або ще щось. Тому я Богдана показую тільки стільки, скільки то вважаю за потрібне. І не тільки Богдана, всіх остальних членів сім'ї я теж показую в тій кількості, в якій мені комфортно, в якій я готова це показувати. В основному канал про що? Про мене. Це Лідія Токарєва, «Щоденник вимушених змін». Тобто це канал мій, про мене, я готова вже добре миритися, боротися з хейтом, ну, тому що я до цього готова. Якщо Богдан виросте і захоче, щоб ви його бачили, то він заведе свій канал і буде вести його і показувати вже своє життя.
А зараз ось так. Тому, якщо вам дуже прям цікаво, як ми проводимо час з Богданом, то ви можете походити по каналу і подивитися, там є з Богданом наші відпочинки. А якщо ви просто написали, бо не побачили в двох-трьох відео Богданчика, то вибачте. А до речі, у мене є, кстати, до вас така пропозиція, якщо ви мене дивитесь, не знаю, будете ви мене дивитись або ні. Якщо ви, наприклад, мене дивитеся і ви хочете, щоб я частіше показувала, як ми відпочиваємо з Богданчиком, то на каналі є функція спонсорства. Ви можете підтримати канал фінансово, і тільки для спонсорів там є можливість, що ви будете бачити унікальний контент. І от туди я буду заливати відео спеціально для вас, там, де ми гуляємо з Богданчиком. Це не буде в доступі для всіх YouTube-користувачів, а буде тільки особисто для вас. Ви зможете зайти і подивитися, де ми сьогодні були з Богданчиком і як відпочивали. Так що ось така пропозиція, така альтернатива. Або миримося з тим, що є на каналі, або спонсоруємо канал, підтримуємо. І тоді я буду викладати те відео, яке вам хочеться, кого хочете, буду показувати, і будете дивитися з задоволенням, щоб вам було цікавіше. Так що так.
Не туда.
Вийшли прогулятися по території, і вам заразом покажу, і сама подивлюсь, бо я вчора не ходила, вчора вечором тільки віддихала там на шезлонгі. Ой, класненько вообще. Супер. Види красиві, конечно.
Вон там мы и ходили.
Ага. Богданчик мене веде, він вчора з бабушкою тут ходив, і він знає, куди можна піти, де красиво. Ой, капець. Сьогодні обіцяють вообще у нас тут в Закопаному 20, 20, 21, 22 градуси. Я, конечно, не знаю, наскільки буде тепло. Зараз сонечко присвічує хорошо, тепло. А вітерок холодний. Ну, може, конечно, ще в обід і буде тепло, не знаю.
Ну, да. Будет есть покушали или если пойдем на площадку.
Ну, пошли. Богданчик хоче на площадку. Вчора там гуляв на площадці, і сьогодні йому захотілося. <clears throat> Нравится йому.
А потом
Нравится йому на батутах пригать. Хоча раніше, як ми ще в Україні жили, він не дуже любив батути. У нас там були в парки стояли.
люблю я батуты.
Любиш, да?
Да, обожаю батуты.
Угу.
И пальмы.
Ой, класно з цієї сторони гори. Сейчас покажу.
Так. Тут спереді площадка, Богданчик пішов, а там, бачите, гори класні. Ось такі будиночки двохповерхові в цьому комплексі. І можеш вже винаймувати, що тобі подобається. А з цієї сторони тут такий як лісочок. Дерева ростуть. Гуляй, Богданчик, гуляй! На території зараз, до речі, не дуже багато туристів, тому що... Добре, добре. Тому що зараз іще не сезон. Ось почнуться майські маювки, тут називаються, ну, майські свята. Перше, друге, третє, там попадають ще два вихідних, і тоді вже буде, напевно, що людей набагато-набагато більше. А зараз так, ну, є, туристи є. У нас по сусідству вчора заселилися, тут бачу з цієї сторони машини, і там ззаді теж машини. Так що взагалі-то туристи є, ну, не так, якби прям, ну, не повна запис, так? Не повна засіляємость. Влог получився такий довгий, мені здається. Ну, але за 2 дні, тому дякую всім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця, хто підтримує мене і мій канал. Всім дякую, всім гарного, чудового, мирного неба і всього-всього найкращого. У нас зараз уже близиться до обіду, тому ми відпочиваємо і вже будемо збиратися додому, тому це відео вже буду монтувати для вас. І всім чудового дня!